Під час апаратної наради начальниця економічного відділу Дар'я Гребенюк розповіла, що нині є першочерговим в роботі підприємств міста.
Керівництво відповідних підприємств, установ, суб'єктів господарювання свою діяльність направляють на збереження трудових колективів і допомогу нашим бійцям.
Міський голова нагадав, що вже зараз потрібно займатися розробкою стратегічного плану розвитку громади у післявоєнний час. Іоланта Долгіх, тимчасово виконуючий обов'язки начальника фінансового управління, розповіла про надходження до бюджету громади.
З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі 36,6 мільйонів гривень, що складає майже 78% від плану місяця. На минулому тижні було виплачено заробітну плату за лютий місяць. Зі свого боку, фінансове управління робить все для забезпечення допомоги нашим хлопцям на фронті.
Продовжується збиральна кампанія. Про це повідомила Марина Геремес, виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку аграрно-промислового комплексу.
Через значну вологість зерна основні сили спрямовані на його сушіння. Станом на сьогодні кукурудзи обмолочено на 84% від її посівної площі та намолочено 39 806 тонн зерна. В загальній структурі врожай минулого року зібрано на 97%, намолочено 147 561 тонна зерна.
Скоро мають розпочатися весняно-польові роботи, тому працівникам сільгосппідприємств необхідні документи, які дозволять пересуватися після комендантської години.
Аграрії вже почали піднімати питання про оформлення перепусток для забезпечення роботи в ранішні та пізні години доби. На цьому тижні заплановано засідання обласного штабу з цього питання, тому чекаємо на роз'яснення та будемо надавати допомогу в оформленні перепусток.
Аграрії занепокоєні, що на посівну кампанію може суттєво вплинути мобілізація.
Найбільше питання, яке турбує наших керівників підприємств, це все ж таки продовження мобілізації і брак кадрів, таких важливих, як трактористи, ті, які сядуть на сівалки, людей забирають. Тому це у них найболючіше питання.
Ми спільно з правоохоронними органами і тими, хто у нас тут координує цю діяльність, врегулюємо, а те, що на фронті потребують солдати, то буде надзвичайно складно.